дев'яносто гривень за одиницю — це комплекти на дівчинку від відомих брендів Paw Patrol, Looney Tunes, Свинка Пепа та Супер Дівчата. Ось так буде виглядати Paw Patrol, буде таких дві футболочки. Вартість однієї одиниці дев'яносто гривень. Будуть ось такі до них лосинки. Вікова категорія буде від двох до восьми років. Ось так буде виглядати комплект е, на дівчинку. Це супер дівчата, буде дві кофточки таких. Вони натуральні. І будуть ось такі лосини. Також будуть ось такі комплекти Looney Tunes, дві футболки і одна пара лосин. І буде ось така у нас свинка Пепа. Ось буде дві такі футболочки яскравих, одна рожева, одна така сіренька. І до них будуть ось такі йти лосини. Вартість лоту складає тисячу вісімсот дев'яносто гривень. Для того, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете написати нашим менеджерам. Заробляємо разом.